Всім привіт, з вами Gummer, і ми продовжимо проходити The Walking Dead Survival Instinct. І я так гадаю, нам би потрібно було прикінчити ось цих кількох блукачів. Якось не надто хочеться зараз витягувати гвинтівку, тому що тут понабігають і звітам блукачі, і звітам. Гадаю, потрібно спершу пройти взаді цього і вбити цього, але не вийде тепер. Нас помітило двоє. От блін. Шу. Де звідси? Блін, битки немає в мене якоїсь бейсбольної. Так було краще. Зараза. Все, готовий. Так, і один там. Бляха, невже помітив? Так, що там? Там нікого вже немає. І ось цей наче останній. Так, потрібно якось підійти акуратно. Ззаді. Все. Немає. Так, що тут? Тут вийде зайти. Так, вийде. Ух, скільки вас тут. І не факт, що всі мертві. До того ж. Так, що там? Там двоє живих. І потрібно акуратненько туди пробратися. Тут все потрібно робити тихо. І навіть ліхтарик не потрібно постійно залишати увімкненим, але я так зрозумів, що тут ходу немає. Так, все заблоковано. Отже, потрібно йти за стрілочкою. От зараза. Ти тут звідки? Я вже тут наче всіх побивав. Що, приліз звідти, да? Так, я так думаю, потрібно трішки водички попити.
Feel better already.
Так, що тут у нас? Двоє. Ще не зовсім розібрався з управлінням. Так, все, і всі побігли туди. Саме так, як мені потрібно. Так, я в цей час так от обережненько проходжу сюди. Блін, встав. От коли вони встають, то їх легко вбити. Вони ще так не розібралися, що сталося, такий гопс, і все, і нема. Так, чую ще одного. Шо? Що ж ти не здихаєш, гад? Ну, блукача тут важко вбити, зразу такого третього виходить, і то не завжди. Так, стрілочка нам показує не туди, але я все ж таки дуже хочу зайти сюди. В міліцію.
Так, що у нас тут? Оба. Ти диви який. Що з тобою? Мертвий. Так, цього акуратно потрібно. Всі блокачі, яких тільки тут не бачив, всі щось жруть, гади.
What we got here?
Так, ну там тих двох немає, що вбивати, і так не вийде. Так, все, готовий. Так, і ще один. Ух ти, ледь не помітив. Так, той здох. Так, і що я бачу? Я бачу револьвер. Це вже щось. Так, це ми думаю, що? Вас двох я не вб'ю. Так, ну, поїхали. Все, ми пробралися. Але ж, блін, там ми ж тут де й були. Зараза. Прийшли туди, звідки вийшли. Так, ось двері. Так, ну що ж, тут заблоковано. Є, мабуть, там ті двері. Так, щось це у мене підлагувати почало. Так, що у нас тут? Ой, не подобаються мені ці звуки. Так, на сходи поки що йти не будемо. Дивимося, що тут є. Так, цей мертвий, цей мертвий. Так, що у нас тут? Так, наче всі мертві. Так, ну, заберемо гвинтівку, хоч у нас одна от зараза. Скотина така. Що звідси? Ух, є. Готовий. Так, ну там у нас двері заблоковані, туди ми не проліземо. Звідки ти встав, га? Я ж перевіряв, ти був здохлий. Оце жах, я ж його перевірив. Так, ну що ж, тепер нам потрібно йти на сходи. Так. Тут, схоже, перевіряй, не перевіряй, все одно встати може. <laughs> Ну, тут не пророблено тут таке. Зараза, зараза.
Йди, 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 йди. З трьох ударів блукача бити неможливо. Так, добре, що у нас тут? Так, все. Так, і один тут. От це класно. Отак от його вдарити, відволікти, а далі підійти ззаді і добити. Так, батарейки. Це круто. Що? Зараза, що я дістав? Що я дістав, а? Важко в потрібний момент натиснути цю середню кнопку миші, але я повинен це зробити ще раз. О, є. Круто. Так, що у нас тут? Оп. Просто насолода отут от нишпорити, лазити. Коли він тільки встає, то його легко вбити. Так. Собака. Блін, не встигаю, не встигаю я. Так, ще один удар. І, в принципі, мав би здохнути. Так, все. Ну, один мінус, що тут багато дуже зомбі на одне лице. Ну, але так практично у всіх зомбі-іграх. І Dead Island ця сама ситуація була. І в Left 4 Dead. Так, тут що у нас? Нічого, крім трупів. Так, тут вихід. Так, сюди нам поки не потрібно. Мертвий, мертвий. Вони, схоже, якщо повинні встати, то вони встають відразу, а не за кілька секунд, коли ти вже відійшов. Так, тут що у нас?
Hey, what are you doing here?
О!
Hey, talking to you. What are you, shy?
Who locked you up?
I locked me up. I'm guarding the cash until Sheriff Turner comes up from Pemberton to relieve me.
Guarding it? From who?
From the damn ghouls! Who else? You slow?
You sure he's coming? You can ride out with me. I trade you passage for some of what's in those crates.
Get your damn eyes off the cash! I mean, listen, son. I'm staying. But I am hungry. If you were to slide me a bite to eat, a few items might walk out of this cage. Follow?
Yeah, it ain't rocket science.
Good. Real good.
Так, ну що ж, ми йому маємо принести якусь їжу, він нам дасть щось звідти. У нього там багато чого є.
Food for weapons. It's a good deal.
Ну да, ну.
Hey, offer's not on the table forever. Get a move on.
Де тобі їжу має дістати, а?
Так, нам потрібно ще відновити здоров'я, бо ми вже тут
Feel better already. Ah.
ще трохи та й помремо. Так, що тут? Так, набої. Як завжди класно. От зараза. Завжди потрібно оглянутися за двері. Так, все. Так, ну йдемо на наступний поверх. Тут заблоковано, а де тут сходи були? От. Так, ще один. Готовий. Ага, і тут заблоковано, значить нам потрібно виходити звідти. Так, я гадаю, що тут вже усіх зомбі побивали, що зараз тут не вилетить хтось звідкись. Хоча тут можливо все. Так, де тут був вихід? Ось, є. Так, цікаво, цікаво. Так, ну це не добре, тому що тут всі позбігалися.
Shit.
Тут диви, що безсмертний? Так, я гадаю, варто зачинити ось ці от двері. Від гріха подалі. Ось скільки вас тут гадів. Все, один готовий. О, попробуємо постріляти трохи. Так, готовий. Ще один. Так, тут є хтось? Тут є хтось. А чому я цього вбити не можу? Може, безсмертний гад? Так, ну звісно, на звуки пострілів <laughs> всі позбігались. Ну що ж, гаразд, я гадаю, на цьому також можна завершувати, не будемо надто довгі ролики робити. Так що, спасибі за перегляд, бувайте!